Оформлення відстрочок Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Отримання відсрочки за релігійними переконаннями, заміна на альтернативну службу також коштує сімсот гривень. Стосовно ваших посвідчень військовозобов'язаних, які у вас є, дуже багато українців стикаються з тим, що посвідчення старого зразка не дають вам можливості отримати відсрочку. Також це стосується тих, хто має дуже старі посвідчення без штрих-коду. Тому перед тим, як звертатися до мене чи адвокатів за отриманням відстрочки законної, потрібно мати дійсні посвідчення зі штрих-кодом. Тоді ви зможете отримати без проблем відсрочку, право на відсрочку і заміна військової служби на альтернативу тільки за таких підстав. Для цього вам буде потрібно звернутися в Резерв Плюс для оформлення військового квитка і його роздруків. Саме таким чином, чи піти у ЦНАП та отримати військовий квиток. Звісно, хтось каже, що в ЦНАПах на сьогодні не видають військові квитки. Це все залежить від ЦНАПу, біля якого ви знаходитесь. Так такової заборони законодавством не передбачено щодо отримання ЦНАПа військового облікового документу. Він прирівнюється до тимчасового посвідчення, до військового квитка. І навіть який згенерований в Резерв Плюс, також прирівнюється до цього документу. І саме головне, що ви маєте право на відсрочку, якщо у вас є законні підстави.
Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Якщо вам потрібно оформити право на відсрочку чи замінити військову службу за мобілізацію на альтернативну, звертайтеся до мене на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Але перед цим уточнення, що ви знали. По-перше, перед тим, як оформити право на заміну військової служби за мобілізацію на альтернативну службу, ви повинні перебувати в переліку тих організацій релігійних, які встановлені постановою Кабінету Міністрів. Якщо вас цікавить, якою постановою, пишіть в коментарях, якою постановою, я вам скажу, якою постановою це встановлено. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична консультація неправова стосовно військового права коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Для прикладу, відоз в суд. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує нетерміново від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних справах коштує п'ятсот доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Юридична консультація, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, також коштує тисячу гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність.
органів державної влади та про свого контрагента. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі та робіть донати в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.